Співає для ЗСУ у такий спосіб одинадцятикласниця з Вінниччини наближає перемогу. Олександра Близнюк своїми вуличними концертами вже зібрала понад 1 мільйон 200 тисяч гривень для українських захисників. В січні школярка долучилася до благодійної акції «Коляда для едельвейсів» та впродовж 2 днів виступала у середмісті Коломиї. В результаті зібрала 40 тисяч гривень на безпілотні авіаційні комплекси для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ще 7100 гривень передала у волонтерський центр «Нескорена нація» на матеріал для плитоносок.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров.
Олександра Близнюк співає для перемоги від літа 2022 року. Пригадує, натхнення знайшла в соцмережах.
Я листала новини у Фейсбуці і побачила, як 11-річна дівчинка грою в шахи зібрала 12 тисяч гривень. І я зрозуміла, що мої здібності теж, теж можуть допомогти у цій війні.
Сильною мотивацією стало і те, що директорка школи, де навчається Олександра, пішла служити в армію. Школярка вирішила допомогти своїй вчительці, розповідає батько волонтерки Віктор.
Саша от для своєї вчительки, вона забезпечила її дронами, планшетами для бойової системи управління «Кропива», ребом, антена-подовжувач. І, зрештою, купила автомобіль вартістю 5,5 тисяч євро. Сама ж її пригнала. І по нинішній день, а це вже більше півроку, вона її обслуговує. Там на обслуговування пішло більше, ну, певно, тисяч 300. Бо просто перебрали її кожен гвинтик.
Олександра Близнюк з Мурованих Курилівців, що на Вінниччині. Благодійні концерти влаштовує на вулицях та площах різних українських міст. Всюди одна мета – зібрати кошти на потреби захисників.
Найбільше я зібрала в Кам'янці-Подільському, більше 30 тисяч гривень за виступ. Я тоді збирала на пікап для 120-ї бригади. Також збирала для 95-ї десантно-штурмової бригади, 25-ї десантно-штурмової бригади, РЕБ, антенну, один іменний дрон, і другий FPV-дрон, генератори, черевики, все, що потрібно, душі сухі, грілки.
У Коломиї Олександра вирішила співати для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» і у такий спосіб долучитись до благодійної акції «Коляда для едельвейсів».
У Коломиї дуже щирі, гарні люди, дуже привітні. Практично всі кидають їх кошти в скриньку, і це надихає. Надихає продовжувати свою діяльність.
Підтримують доньку-волонтерку на вуличних концертах і її батьки.
Ну, гордість за дитину, що Що вона такі гарні справи робить, і саме головне, що вона переживає, вона телефонує, вона ну, якось так такий людський елемент. Ну, для кожної адекватної людини війна стала таким рубіконом, по яку сторону добра чи зла вона знаходиться. І я вважаю, що кожна, ну, нормальна людина, це вона або в ЗСУ, або для ЗСУ.
Впродовж 2 днів Олександра Близнюк виступала в середмісті Коломиї. В результаті зібрала понад 47 тисяч гривень. 40 тисяч передала на безпілотники у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Решту – волонтерський центр «Нескорена нація».
Від нашої бригади, від особового складу, від нашої організації. Хочу тобі подякувати, що ти свій талант множиш на таку необхідну справу. Ну, шкода, напевно, що в цей час ти повинен збирати гроші, але я думаю, що дуже швидко прийде час, коли ти будеш збирати зали, площі.
Мам, ти мене вибач, що я вже доросла, і що минула не одна вже осінь, як я побачила свій рідний дім.